Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас на урок читання. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці чотирнадцятій. Та давайте разом з вами прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Звук У букви У. Звук Ч букви Ч. Українська народна казка «Летючий корабель». Отже, про що ми будемо говорити сьогодні на уроці? Молодці! Ми будемо говорити про букви, а також познайомимося та прочитаємо нову казку, яка називається «Летючий корабель». Тож давайте, для того, щоб налаштуватися на наш урок, заспіваємо пісеньку про алфавіт.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
А ось і будиночок, в якому живе наш алфавіт. Діти, скажіть мені, будь ласка, яких саме літер не вистачає у віконечках? Так, чудово. Перша літера – це У. Запишіть, будь ласка, цю літеру у віконечко алфавіту. А наступна – Ч. Молодці. Запишіть і цю букву. А тепер налаштуйте свої фотоапарати, адже прямо зараз ви побачите на екрані ці дві літери, які ми щойно записали в будиночок. Вони будуть розміщені в трьох клітинках. Вам потрібно запам'ятати, як саме будуть розміщені ці букви, та перенести цей запис собі в зошит. Тож, увага на екран!
А до нас в гості завітали сорока та черепаха. Зараз разом з вами ми прочитаємо склади з буквами, які ми щойно друкували. Тож, давайте будемо читати. Спочатку повільно, як повзе черепашка, щоб чітко промовити кожен звук. А потім ми прочитаємо швидко, як сорока. Ну що ж, готові? Тоді починаємо. Чи, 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 чі, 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 ду, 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 дю, дю, дю. Ну що ж, а тепер ви прочитаєте самостійно і спробуєте прочитати швиденько. Тож, починайте. Діти, я знаю, що ви у мене дуже любите співати. Саме зараз ми заспіваємо з вами склади на мелодію пісні про чарівника. Але я хочу пригадати вам про те, що потрібно, співаючи, слідкувати пальчиком, торкатися пальчиком до кожного складу, який ви співаєте. Тож давайте ми зараз потренуємося. Я буду читати склади, а вам потрібно знайти цей склад серед тих, які написані у вас в зошиті. Ну що ж, готові? Тоді починаємо. Знайдіть склад Чі. Молодці. А тепер дю. Чудово. Знайдіть склад уз. Будьте дуже уважні. Та ще знайдіть склад юз. Ну що, вийшло? Чудово! Тепер я впевнена, що ви можете шукати склади. Тож дуже гарно їх заспіваєте. Кладемо пальчик на перший склад чи та слухаємо мелодію.
Діти, настав час трішечки відпочити. Тож я попрошу вас піднятися зі своїх стільчиків та виконати руханку.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у Житті.
Основні рухи ви запам'ятали? Повторіть без мене.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Нарешті настав час захопливої подорожі до світу казок. Діти, чи любите ви читати казки? Дуже добре. А давайте ми зараз прочитаємо інформацію в рамочці про казки. Читаємо разом. Народні казки, як дрібні, тонкі корінчики, проростають у нашій душі любов'ю до рідного слова, його краси й чарівної милозвучності. Дуже красивий вислів. Діти, як саме ви його розумієте? Чому кажуть, що казки, як тонкі корінчики, проростають у нас саме добротою, любов'ю? Чому так? Подумайте про це. Так, діти, дійсно, тому що казки вчать нас добра, адже в казках завжди перемагає добро. А ще казки дуже цікаві. В казках тварини можуть розмовляти, і нам це дуже подобається, адже ми завжди рахуємо тварин своїми друзями, а особливо котиків, собачок. А в казці ми можемо поринути в захопливий світ, де тваринки вміють спілкуватися і поводять себе так, як люди. Зараз ми завітаємо в гості до тлумачного словничка. Ми прочитаємо там деякі слова та пояснення до них. А ви мені скажете, чи чули ви коли-небудь ці слова, чи знаєте, що вони означають. Тож, давайте читати. Чудний.
Цікаве слово. Воно означає дивний. Діти, як ви думаєте, про кого можна так сказати? Чи можна назвати дивною людину? Ну, звичайно, що так. Читаємо наступне слово. Чутка. Що ж це таке? Поговір або плітка. Чи зрозуміли ви це слово? Тобто, коли хтось щось сказав, і це переказали декілька раз. Кажуть, що пішла така чутка, тобто якась думка, яку висловив хтось один, а інші переказали. Ви знаєте, що для того, щоб уважно читати, потрібно підготуватися до читання. А допомагають нам цьому вправи, повітряні кульки, а також сорока і черепаха. Тож зараз, по моєму сигналу старт, ви почнете виконувати вправу повітряні кульки, а після сороку та черепаху. Готові? Старт! Нарешті ми прийшли до нашої казки. Сьогодні ми прочитаємо тільки початок казки «Летючий корабель». Можливо, хтось із вас уже знайомий з цією казкою? То ви допоможете всім іншим дізнатися, що ж буде далі. А сьогодні ми поринемо в початок цієї казки. Тож, знайдіть, будь ласка, вправу десять. Читати будемо так. Я буду читати, а ви читаєте за мною, як за диктором. Знайдіть слово «були» і починаємо. Були собі дід та баба, а в них росли три сини. Двоє розумних, а третій дурний. Бо він то на дах через димохід вилізе та й сидить, то через трубу вниз стрибає, потім із печі увесь чорний вилазить. Отакий уже чудний був. Перегортаємо сторіночку.
Продовжуємо читати. Любив веселощі і жарти, дурень та й годі. Аж ось пішла серед людей чутка про такий указ. Правитель запрошує всіх молодих хлопців до себе на обід. А хто з них ще й прилетить на кораблі, за того він дочку й віддасть. Прочитали цей указ по всій країні, щоб усі люди почули. Ось такий початок казки. Давайте проаналізуємо її. Про кого ця казка? Вірно, діти, ця казка про діда й бабу, у яких було три сини. Що сказано про третього сина? Дійсно, він був трішечки дурним, як сказано нам по казці. Знайдіть речення, які це підтверджують. То через трубу вниз стрибає, потім з печі увесь чорний вилазить, то вилізе на димохід і сидить. Саме так пояснюється, чому один син був трішечки нерозумним. Яка чутка пішла серед людей? Правильно, діти, серед людей пішла чутка, що правитель запрошує всіх на обід. А ще того, хто прилетить на кораблі на цей обід, за того він віддасть свою дочку. Ось на цьому ми і закінчили читати. Але це тільки початок. Давайте ще трішечки попрацюємо з цим текстом. Допоможемо Хвалькові виконати завдання нашого знайки. Укажи, скільки синів було в діда з бабою? Діти, згадайте, скільки їх було? Правильно, їх було три. Отже, правильний варіант відповіді В. Обведіть, будь ласка, правильний варіант. Читаємо наступне запитання. Визнач, куди запросив правитель молодих хлопців. Прочитайте, будь ласка, три варіанти відповіді.
Ну що, який варіант правильний? Так, варіант Б. Правитель запросив на обід. А зараз я пропоную вам переглянути фрагмент цього мультфільму та знайти, де це написано в тексті. Тож будьте дуже уважними. А тепер будемо працювати навпаки. Ви будете дивитися на екрані мультфільм, і вам потрібно буде озвучити його, згадати, що в цей момент говорили герої цього мультфільму. Тож, готові? Тоді увага на екран. Діти, давайте ми подумаємо з вами ось над чим. Чи справді третій син був дурнем? Як ви думаєте? Можливо, він був просто лінивим, саме тому він вів себе так. А давайте ми зараз допоможемо йому порухатися. Ви будете виконувати цікаву руханку. Тож підніміться та починайте. Будемо відпочивати. Нумо вправи починати. Руки вгору, руки вниз. І легесенько пригнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали. Всі активно працювали. І на завершення, щоб підсумувати наш урок, ми заспіваємо пісню, яка називається «Захопливі казки». Тож будемо співати всі разом.
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас. Казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові, подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.